Добрий вечір. Ми вже прийшла я в підвал, і вже й котики ось сходяться. Один колобок зійшовся. Вони всі під стіл, бо там у них під столом і водичка ми залишаємо, і їжу. Це наша долматка їсть. А колобок уже заліз під стіл. Тут у нас вечеряє Васька. Вже на вулиці буде менше котиків. А тут наш рижик вечеряє і Найда. Ось вони, бачите, вже починають звикати до підвала. Вони за літо забуваються, що то вони тут їли і спали. А зараз вже будуть приходити. Тут тепленько, чистенько. Ось їхні постілі всі. Ми все перестирали, все перестеляли, все чистеньке. І там постелили. Де там? І там ще можна в нас друга половина, показую для нових наших, хто нас дивиться. І тут є постілі, де є спати всюди. Там дирочка, оце, де зелений коврик туди, і оце вихід на общий коридор. Вони, якщо двері закриті, вони тудою заходять і сюдою виходять. Свободний в них вихід. Бо питали люди, чи є в них вихід з підвала. Є вихід. Все, йдемо вуличних годувати.